Нацгвардія є? Є, є.
36, да?
Дома, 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 дома.
Хлопці, давайте покурить кому.
З поверненням.
Хлопці, до першого того. З поверненням. З поверненням.
Дякуємо, дякуємо.
Чуєте?
Та що ти плачеш, все добре. Я вже в Україні.
Не плач. Ти кращий. Я знаю. Уже знають, що ви тут. Дякую. Дякую.
На території України.
Спасибо, родная, спасибо. Ничего, скоро буду дома, так что давай. Ты как писала мені.
Всі тобі привіт передавали, мама.
Загальне фото за автобус. Що? Поздравляю. Ти теж.
Дожили. Я повернувся додому. Вже вдома.
Україна! Хлопці, слава Україні!
Зая, привіт! Привіт, ромашечки мої! Я дуже радий вас бачити. Я повернувся на рідну Україну! Дякуємо, дякуємо.
Підходимо.
І хто в мене внук чи внучка? Внук! Привіт, бро! Хто займався обміном? Дуже дякую.
Зустріли всіх.
Слава Україні!
Я счастлив. Но мое счастье огорчает то, что мои друзья находятся еще там.
Ми працюємо над цим, щоб звільнити кожного і кожну.
Я в это верю. Я в это верил всегда.
Я вам бажаю, щоб ви зустріли своїх друзів, і вони обов'язково повернуться.
Дякую. Дякую.
А скажіть, будь ласка, скільки ви часу перебували в полоні?
3,5 года без 12 дней. 1267 дней, если быть точным.
Ви рахували там кожен день?
Да, конечно, каждый день. Ну, это я считаю по состоянию на 1 октября. Потому что 2 октября уже, как бы я уже дома, можно и считать.